Шановні майстри, до мене приїхав Вадим Копейко. Це значить що?
Буде збір.
Буде збір.
<laughs>
Збираємо на пташки умиротворення. Дуже коротко хочу поділитися сумною новиною. У мене родич, він пропав під Авдіївкою 9 місяців назад. Зараз знайшовся. Поховали, поспілкувалися з хлопцями з 3-ї штурмової. Я пообіцяв надавати їм, скажімо так, пташки, щоб захищати наших воїнів. Тому всі, що ви бачите, зі всіх <clears throat> товарів, які будуть продані, всі кошти підуть на пташки, які зменшують популяцію окупантів. Традиційно ти знаєш, хто приймає участь. Ну,
Да, ну ви давайте ще раз розкажіть, може, хтось новенький появився, може.
Савайла приймає. Буде.
Ну, Савайло в будь-якому випадку приймає.
<laughs> Ну, детальне відео на каналі YouTube. Це я так, в принципі, по постачанню.
Бистренько, бистренько пройдемось, такого розкажемо, що.
Да. Бокстул Артем, глянь, який раритет передав.
А це чий?
Невідомої конструкція, він зараз ми спробуємо різати, до речі, зараз після.
Мене багато хто запитував, порекомендую якийсь недорогий плиткоріз такий для домашнього використання.
60 сантиметрів, але
Звертайтеся, вже пишіть, можна навіть аукціону не чекати, вже зразу віддати.
Бокстул традиційно, він уже любить у нас, знаєш, такі речі цікаві, да.
Hyundai.
Ну, короночки Victory Tools, диски Victory Tools. Наступне, хто у нас? ITC компанія. Ну, постачальник Shijing, що він може передати? Плиткоріз для великого формату, з ось таким ламачом, ось таким різаком, 3,30, традиційно.
Він на яку довжину? Солідно, солідно. ITC, дякую.
Валерій, Universal Tools, ти знаєш, це воїн, який воював, захищав Україну. Що він передав? Ось такий генератор на 2,8 кВт.
Яка ціна його?
Це роздрібна ціна, а ти вже сам визначаєш любу ціну, хоч безкоштовно роздавай.
14 500. Ага. Мінімум 20.
Так, що ще він? А, о! Ось же він передав 9 присосок. 9 автоматичних присосок.
Маленький.
Маленьких, да.
Маленький.
Наступне. UNITRADE. Це його конкурент. Вони там люблять один одного, я знаю.
Може, це колега просто, що зразу конкурент?
<laughs> Ну, колеги, так, дивіться, він передав помагатор.
Я понял. Ну це якийсь новий, да?
Ну, це вже наступна версія їхня.
Це вже.
Він трошки-трошки каже, що потужніший, чорний. І комплектація у нього така більш розширена.
Угу. Масивний такий в руках.
Так.
Це в комплекті?
Да, це все в комплекті.
Дивіться, що скільки в комплекті дисків, то там вам на рік хватить. І ціна нормальна.
Ой, UNITRADE передав, глянь, який виріб. Я такого хожу.
Ще й кожу защиту.
Ти бачив таке?
Що це?
Ну я поняв, що віброприсос.
Та це... Ні, це не віброприсоска, це просто вібратор. Ну, він не присмактується.
Ну я поняв.
Ну, мені складно відповісти.
Ну він моцний якийсь такий.
Це, я так розумію, для великого формату. Там же не треба.
А підошву якоїсь немає, да?
Ну, немає підошви. Самостійно треба з шурупчиками закрутити. Та шуткую. Я не знаю.
Ні, ну таке виглядає, ну, ніби потужно.
Ось, бачиш, тут на саморізах, тут не саморізах, а на болтах воно тут зроблено. Потужно виглядає, але застосування це дивне для мене. Він передав ще щось передав, ну але це вже детально на каналі. Торгова марка Keramo, це наш виробник. Передав, подивись. Не то ти дивишся, не то ти дивишся. Ось подивись.
Що?
О, бачив?
О, то я оце і Я бачив, відео знімав.
Оце <laughs> я ж цього. Оцей різачок.
Вже з диском зі всім, да?
Ну да. Так в комплекті глянь, скільки фрез.
Не.
Та шикардосик.
Ні, ну з помагаторами цей раз проблем не буде, того разу запитували.
Ну так тільки два. Так, наступне. Кутоміри різні. Так, Совайло. Що Совайло? Шуруповерт. Ой, глянь, який тобі. Глянь, ти бачив таке?
Це мені?
Та тобі. Це на аукціон.
Та я ще додому доїду, вип'ю ще це що це.
Можеш і собі забрати. Це гравер. Глянь он ще.
Бейлі.
Віскі, віскі.
А це не можна, наверное, ще показувати. Ні, це.
Не можна показувати, а просто.
Ні, не показувати.
Так, ховай, ховай. А ось дивись, подарунок комусь буде. Набір.
А, це від Артема, да?
Та й чому від Артема? Від мене.
Від ваш? Я бачу, він відео просто знімав.
Артему це Бош надав таке.
Ага.
Виробник. Ви ж знаєте, що я люблю українських виробників. Також Вадим зі мною згодний. V.GRAN передав пиловідводи під болгарки для кута 45, для прямого різу, передав також слайдер для роботи. Як на мене, достойні вироби, які, впевнений, заслуговують увагу.
Насадки підписані?
Все підписано і кругом ціна стоїть. Щоб нікого не забути ж. Так, UNITRADE, V.GRAN, Universal Tools,
Біхаю ключі.
Синержія передала ось такі 4 присоски і ось такий потужний. Ось така.
Тоже вібратор, да?
В общем, Вадим, ти король будеш присосок.
Ну це да, це. О, блін, йопересе це. Це вже така добра, блін, це вже менше не на метр 20, це вже на якогось крупнішого формату.
Ну, я рахую, що це для граніту, мармуру, таких щось серйозне. Або якщо дуже нерівні поверхні, тому що, ну, для чого така монстряка здоровенна? Ну, типа граба, в общем.
Це добре така, да. Що стоїть? Оу, мазафака.
Ой, ні, ну ти ж, у тебе інша ціна буде.
Ну да, ми там будемо щось.
Так, щось мутить, мутить.
Щось будемо пробувати.
Ну ось, в принципі, все. Там, може, що хтось дошлють тебе. Але це.
Дошлють? Ні, досилати мене не треба.
Ні, не досилати, ну товари дошлють. Дошлють.
А це що?
Ясно.
Ага, тестер, все понял. Для електрики.
Тому пам'ятайте, Вадим Копейко, Анатолій Совайло, прошу підписатися на TikTok, слідкувати. Ну а що хочу передати українцям? Хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.